Наприкінці січня цього року у Смілі стартував новий благодійний проєкт, спрямований на відновлення і збереження ментального здоров'я насамперед дітей. Тоді реалізація його в нашому місті стала можливою завдяки плідній співпраці Смілянського міського інклюзивного ресурсного центру з благодійною організацією Caritas Спес Україна. 13 лютого на базі Смілянського інклюзивного ресурсного закладу, де за необхідності отримують фахову допомогу дітки та їхні батьки, відбулася вже четверта зустріч в рамках спільного українсько-австрійського проєкту Каріта Спес. Заняття з дітьми цього разу приурочили до дня. Святого Валентина у переддень усіх закоханих другокласники вчилися робити компліменти, створюючи доріжку ласкавих слів, розгадували ребуси, кросворди, а також виконували нейроправи із захопленням, граючи літаючими кубиками та по черзі малюючи сердечки одночасно обома руками. Проєктний менеджер Каріта Спец Україна, котра цього разу завітала у сміло у складі команди, відзначила важливість паралельної роботи з батьками, що досить успішно і доречно організували фахівці Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру. В рамках нашого проєкту ми час і час Їздимо на наші локації в області, щоб моніторити, взагалі розуміти, як це працює, як нас приймають на місцях, і чи дійсно ми просто в потрібному місці, тому що насправді це важливо. Є громади, які мають більше можливостей, більше різних співпраць, є громади, де мають менше цих співпраць. Наша взагалі ціль це вийти туди, де є менше різних можливостей, де батьки теж хочуть нас бачити. Що ми побачили тут, коли приїхали? Ну, по-перше, дякуємо за класну організацію. Ми бачимо, що нас хочуть бачити, нас хочуть приймати. Гарно організована теж робота з батьками, тобто, що паралельно, коли ми займаємося, наші педагоги, наші логопеди займаються з дітьми, паралельно спеціалісти надають допомогу і підтримку батькам. Поки ці власне, батьки очікують на своїх дітей, тобто гарно, продумано, розумно використовується час. Зустрілася цього дня з представниками Карі та СПЕС Україна і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, котра завжди активно підтримує ініціативи, що на користь розвитку та успішному функціонуванню нашої громади, це дуже важливо, що і батьки повинні розуміти, що вони потрібні, і що їм готові надати підставити плече. І людина, знаєте, ну це з точки зору психології, да і щоб не розпач був, а вона відчувала, що Опори. ось тут є опора, угу, да тому це, важ... да, да, це, це дуже важлива. Це дуже важливо. Спаритися. Тому ви, ви дійснули, ось та опора, на яку можна спертися. Я вам Так. Ми зазвичай так виходимо, але коли немає таких як ви, коли немає таких активних стовпів, угу. важко. Дуже важливо, коли, коли людям, люди, яких вони знають батькам, людей, яких знають педагоги, працівники, влада, коли не підкажуть, якось не замотивують, часом дуже складно. Часом ми не бачимо такого фідбеку. Тут я так розумію, що на вас багато що трималося від самого початку, тому здається. Оки педагоги Карітаспис Україна проводили різні активності з дітками. З батьками працювала фахівчиня Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру Ірина Таран, шукаючи ефективні методи і шляхи, як навчити дитину читати, цього дня дорослі говорили про сім причин читати з дітьми регулярно, наголошували на важливості дозволяти дітям самим обирати літературу для читання, і навіть робила акцент на QR-кодах в книгах, завдяки яким історії оживають. Загалом від початку роботи благодійного проєкту, спрямованого на відновлення збереження ментального здоров'я, разом з батьками фахівці міського інклюзивно-ресурсного центру говорили про формування самооцінки, самоконтролю у молодших школярів, про безпеку в інтернеті, про таке явище серед дітей, кібербулінг та про спілкування з любов'ю дійсно люди ідуть на співпрацю і роблять все можливе для того, щоб наші фахівці могли якісно віддавати всі свої таланти, всі свої можливості для дітей і робити свою роботу якісно. От, тому ми. Дуже радіємо нашому такому знайомству, нашій співпраці. Тому дуже дякуємо. Дякуємо міській владі, дякуємо особисто Тетяні Анатолійовні, Дякуємо ресурсному, інклюзивно-ресурсному центру. Так що працюємо далі, нині враховуючи розуміння і підтримку з боку місцевої влади та запити від батьків, представники карі та «Спес Україна планують розширити і масштабувати реалізацію спільного українсько-австрійського проєкту у Смілі, і ми зі свого боку. Якби пропонуємо нашу підтримку нашої організації, нашого проєкту до кінця червня місяця. Ось далі також плануємо можливо якісь схожі проєкти разом з партнерами. І наразі теж продумуємо, чи можна було б збільшити кількість дітей, які отримують тут допомогу, і можливо залучити додатково ще спеціалістів, які також у нас працюють в проєкті. Ми хочемо вийти на ті категорії, які дійсно не можуть собі дозволити цю підтримку спеціалізовано за якісь додаткові кошти. Маємо ресурси. І хочемо правильно їх використовувати.